Вітаю, друзі, колеги! Ось і все, що залишилося з моїх дванадцятивольтових вітряків. Один вітряк проданий повністю, а інший я продав по частинах. Лишилося лише кусок рами, передню частину відрізав і вже на базі її буде виготовлятися зовсім інший вітряк. Надіюся, що вони принесуть комусь користь. І е, з того всього, що в мене ще є, <coughs> залишився ще один от такий генератор Г, е, верніше шістдесят дев'ять тридцять сім нуль один. Ну, це аналог Г триста дев'ять, пізніша модифікація трошки спрощена. По номіналу він один кіловат, ну, але, звичайно, на вітряку цього не отримати. Значить, про даний генератор є окремі відео, не буду нічого повторятися, в розібраному вигляді, з тестами, з випробуваннями. Отже, даю посилання в описі. От, е, тут вже обмотка збудження підключена е, напряму без реле регулятора. Відповідно, можна встановлювати конденсатор між плюсом і любою з фаз. В даному випадку тут я тільки так для, для якоїсь наглядності його під'єднав на дві тисячі мікрофарад або на чотири тисячі мікрофарад. От, е, обмотка збудження під'єднана на мінус. Оце, це все ми покажемо, як воно має бути. Тепер, щоб на вітряку він працював, то він через пасову передачу використовувати бажано поліклиновий пас. І я використовував завжди шківки від е, генератора ВАЗ нуль вісім. Він готовий, продається, і сюди його можна поставити. Так що такі варіанти я використовував, все воно працює. Е, орієнтовне передачне число один до три і п'ять, один і до чотири. І відповідно підбираємо собі е, гвинт, вітроколесо, наприклад, три лопасті два двадцять, два п'ятдесят. Цілком оптимально. Такий винт з трубної, з труби я робив з алюмінієвої, прекрасно стартує і чотириста обертів набирає. Відповідно, генератор розкручується на тисячу шістсот обертів і гарантованих двадцять-двадцять п'ять ампер зарядки. Кого зацікавить, прошу звертатися.
Це все, що залишилося. Отже, два такі генератори Г триста дев'ять, які були підготовлені і працювали в мене на вітряках, продані разом з тими вітряками. Ну, а це залишився, тому що я його раніше використовував. Генератор на електромагніті, ну, хто захоче, перейде на, на посилання, подивиться відео в розібраному вигляді, все, що як, є випробування, тест і таблиця випробувань. Ну, шківок тут, звичайно, е, так, я під'єднав раніше, я з того починав, був клинов, клинопасовий, е, передача клинопасова. Ну, але зараз я рекомендую всім поліклиновий пас. Е, це дуже просто робити, великий шків можна робити просто з м, гладкий. Тобто з трубу обточити два буртика, і у вас вже є шків відповідного діаметра. Він на такому діаметрі і при такій потужності там двісті п'ятдесят чи триста ват він ніколи не пробуксує. До того ж, якийсь натяжний ролик все-таки треба ставити. Таке буде, мабуть, невелике коротеньке відео. Кого зацікавить, прошу дуже. Відправлю новою поштою. Він невеликих, ну от, габаритів. Моя рука. Він не важкий. Г триста дев'ять, він вроді вісім кілограмів важив. Ну, а цей набагато легший. П'ятифазний. Під'єднано вже у зірку. Стандартно він йде трикутником. Легеньке обертання. Входить, добирає там п'ятсот обертів з конденсатором, якщо підключати. І у нас вже на п'ятсот обертах буде зарядка акумулятора починатися. Все ви побачите в тому відео, якщо вас це зацікавить. Наразі всім всього доброго, до нових зустрічей. Ну а я вже буду працювати з двадцятичотирьохвольтовою системою. дванадцятивольтова вже якби я її пройшов.